На огромном небе звезд невидимо. Посмотри на мир наш удивительный. Это наше небо, наша Родина. Во вселенной мы не посторонние.
Ми за здоров'я!
Ми за щастя!
Ми проти болю і нещастя.
За тверезий розум.
За ясність думки!
За дитинство і юність.
За радість життя.
Вас вітає агітбригада школи номер тридцять чотири.
Позитив! Наш девіз: шкідливі звички вороги, своє здоров'я бережи.
Здоровим бути!
Щасливим жити!
Життя кожен день творити.
Вчити і вчитись.
Націю здорових українців відродити.
Ми молоді і незалежні.
Чого й тобі бажаємо! Ми йдемо з вами до спільної мети. Все можливе зробимо на небі я і ти. Негативне мислення руйнують нас усіх. І тому ми з позитивом переможем вік. Ми переможем нещастя міг охопить страх і допоможе зупинити нам наш здоровий стан. Ми позитивні, ми люди щастя, сонця мрій. Ми можемо зробити так, що буде весело на всіх, на всіх!
Наша життєва позиція. Хочеш змінити світ, почни з себе.
Внеси свій вклад в майбутнє.
Здоров'я – це означає просто відсутність хвороб.
Здоров'я – це позитивне життєрадісне виконання обов'язків, яке життя покладає на людину.
Бути здоровим – це бути щасливим.
Бути здоровим, бути перспективним.
Твоє здоров'я лише в твоїх руках, життя здорове, усмішка на вустах, повітря, сонце, небо, гори, море, силу додають, люби природу, назустріч їй іди, найкраща Сила для тебе в ній одній, поганим звичкам сили віднайти, сказати просто ні. Життя одне, твоє життя. Нам разом з вами жити, разом з вами йти у майбуття. Здоровими.
Ми за позитивні зміни та допомогу іншим.
Ми виступаємо за здоровий та щасливий стиль життя.
Відкрийтеся назустріч гумору, не бійтесь сміятися та посміхатися, якщо навіть важко на душі.
Відкрий свої таланти!
Дорогі мої співвітчизники!
I'm a Batman. I'm a Superman. I'm a rock star. Sha la la la.
Здорова людина в стадії занепаду зовсім не здорова.
Депресія – це також хвороба, з якою вміло треба боротися.
І в усіх у нас є вихід.
Бо спорт краса, здоров'я сила, фізкультура теж нам мила. Геть від нас хвороби віку, хочем жити без ліку.
Здоров'я треба цінувати, дуже пильно берегти. Щодня про нього треба дбати, щоб щасливими рости.
Цей скарб на світі найдорожчий, та звикли ми його не помічати, хоча не вистачить ніяких коштів, щоб знову нам його придбати.
Багато хто з нас забуває, як легко втратити його, і лише згодом пригадаємо, що до хвороби привело.
Це ти цигарку запалив і на стіну з'їв фастфуд, зарядку зранку не зробив, і виникли проблеми тут.
Ось так щоденно і невпинно втрачаємо здоров'я ми. Так може стиль життя змінити, здоровими рости людьми.
Ми сьогодні разом звертаємось до переходів, ти слухати, яке класне небо. Невже це не привід радіти і сміятись, і від поганих звичок відмовлятись? Будь завжди здоровим! Будь завжди здоровим! Друже, ти вже знаєш, що буде від паління. Дихай свіжим вітром, а не коптінням. Гори, море, сонце, все, що треба їм. Сідай скоріш на ровер і гайда в Крим. Будь завжди здоровим!
Будь завжди здоровим. Друже, пам'ятай, алкоголь це страшно забере у тебе все, що є прекрасне. Не забудь про всі ці настанови, і у тебе буде все завжди здорове. Будь завжди здоровим. Будь завжди здоровим. Будь завжди здоровим. Будь завжди здоровим.
Хто здоровий, той молодий.
Люди, просимо вас, замисліться хоч раз про те, як наші діти будуть жити після нас, у що вірити, чого досягати. Замисліться, люди.
Діти – це квіти життя.
Але щоб вони розквітли, їм необхідно здоров'я.
Духовне.
Фізичне.
Психологічне.
Особисте.
Емоційне.
Соціальне.
А ти почав мислити позитивно.
Відкривати свій здоровий стиль життя.
Більше рухайся. Фізичні навантаження допомагають завжди бути на висоті.
Думайте позитивно.
Життя не така важка річ, яким воно здається.
Воно простіше.
На-на-на, давай, здоров'я ти обирай, у себе віриш, кохай, давай, давай, разом з нами, ти життю посміхнись, неба ти поклонись, до реальності ти сміливо йди. О, будь щасливим завжди, і крокуй до мети, і наповнюй позитивом життя своє ти. Ти спортом займайся і плекай життя своє, частіше сміхайся, цінуй те, що в тебе, живи позитивно, крокуй до мети і обожнюй життя разом з нами. Ти спортом займайся і плекай життя своє, частіше сміхайся, цінуй те, що в тебе, живи позитивно, крокуй до мети і обожнюй життя разом з нами. На-на-на, давай, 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 здоров'я ти обирай, давай, давай.